Запрошую до доповіді наступного нашого учасника, це Світлану Йосипівну Гавриленко, кандидатку фізико-математичних наук, президентку Теософського товариства в Україні, з доповіддю «Джерела трансформаційного потенціалу особистості Олени Петрівни Блаватської». Будь ласка, Світлана Йосипівна.
Ще раз доброго дня, дорогі друзі, щиро всіх вітаю і буду рада поділитися з вами своїми думками, які певною мірою перегукуються з попереднім доповідачем, бо Валентин Васильович говорив теж про певні особливості особистості Олени Петрівни Блаватської. А мені так здається, що трансформаційний потенціал – це є теж певною мірою аспект суб'єктності її особистості. Отже, джерела трансформаційного потенціалу особистості Олени Петрівни Блаватської. Кому, як не нам, людям, причетним до теософії, а достеменно відомо, який тектонічний зсув свідомості людства почав відбуватися після того, як на арену планетарної думки виступила у нових сучасних обладунках теософія, божественна мудрість, яка була представлена світові в кінці дев'ятнадцятого століття через Олену Петрівну Блаватську. Всі її сучасники були одностайні в тому, що вона докладала неймовірні, майже нелюдські сили для здійснення своєї місії. І навіть у листах Махатм говориться про те, що вона нагадувала мужнього воїна, який у нерівному бої докладав відчайдушних зусиль задля перемоги, перемоги істини, перемоги споконвічної мудрості над невіглаством і матеріалістичним світоглядом тогочасного освіченого суспільства. Безперечно, що для наявності такої внутрішньої сили, сили криголама, який пробиває дорогу істини через крижану товщу упереджень та наукових догм, мають бути певні передумови. Тому і хочеться торкнутися витоків цього незламного трансформаційного потенціалу, який принесла в цей світ наша визначна співвітчизниця Олена Петрівна Блаватська. Безперечно, що перш за все це сила її характеру. Кожна людина приносить у цей світ свої попередні надбання у вигляді рис свого характеру.
Змалечку Олена володіла вмінням легко і швидко засвоювати різноманітні знання і вміння. Вона наче хапала знання на льоту. Вона дуже швидко переростала своїх вчителів та гувернерів, яких запрошували батьки для її освіти і виховання. Дуже рано вона почала демонструвати незалежність своїх поглядів, вміння розбиратися в людях та здатність самостійно приймати рішення. Ми не будемо зараз обговорювати різні версії щодо попередніх втілень Олени Петрівни Блаватської, але важливо зазначити, що та родина, в якій вона народилася, зробила все належне, щоб не тільки не зламати її самостійність, а і дати їй можливість повною мірою набратися тої внутрішньої сили, яка потім буде так потрібна їй для здійснення своєї задачі. Важливими віхами були в її ранньому становленні мати, тато та бабуся. Дехто схильний нехтувати впливом батька, бо він був військовий, мало бачився з Оленою і мало приділяв їй уваги, але мені здається, що саме її батько військовий Петро Олексійович Ган забезпечив певний аскетизм її дитинства, або дівчинка аристократичного прошарку від народження, як правило, виростала в аристократичних салонах, тоді як Олена Петрівна виросла фактично серед військових таборів, більше була на природі і тим самим її внутрішня сила таким чином не була зіпсована отаким аристократичними світськими манерами виховання. Також в моральному і ментальному становленні важливим був вплив бабусі Олени Павлівни Фадєєвої, уродженої княгині Долгорукої, високоосвіченої особистості, наділеної по праву народження і аристократичного виховання, благородним характером і почуттям власної гідності. На мою думку, саме вплив бабусі сприяв моральному обрамленню або огранці діаманту того особливого бунтівного духу, який був притаманний тій, кому ми завдячуємо за принесення людям оновленого теософського знання і за саме існування теософського товариства, якому в цьому році виповнюється сто п'ятдесят років. Треба також зазначити, що Олена змалечку, Олена змалечку була під наглядом свого вчителя.
І маю таке припущення, що не, не були випадковими ні родина, ні місце її народження. Олена Петрівна Блаватська народилася на території України. Таким чином, у нас з нею спільна батьківщина. Звичайно, хочеться сказати, що ми пишаємося цим, але з іншого боку ми добре розуміємо, що жодної нашої особистої заслуги в цьому нема. І більше того, це нас зобов'язує до більшого, накладає на нас, українських теософів, більшу відповідальність. А зараз я поділюся презентацією. Отже, Олена Петрівна Блаватська народилася на території України. Таким чином, у нас з нею спільна батьківщина. Давайте проаналізуємо певні особливості цієї території з точки зору її потенціалу. Перш за все, це земля Шиви. В паспорті кожного громадянина України зображено тризуб. Цей найдавніший символ завжди був пов'язаний з цим географічним місцем, про що свідчать численні древні артефакти і сучасні наукові дослідження. Це одне з тих місць на нашій планеті, де особливо виявлена творча енергія трансформації. Які складові цієї творчої енергії? Олена народилася і виросла у Нижньому Подніпрові, в місті Катеринославі. Курська магнітна аномалія – це унікальне планетне явище, яке діє на цій території. Напруга магнітного поля в два-три рази вища за планетарну норму. Тут, за дослідженням фахівців, народжуються люди з космічним мисленням. Тут народилася майже половина корифеїв ракетно-космічної школи. Е, можна почати навіть з імені Костянтина Ціолковського. В Дніпрі існує потужна закрита наукова база ракетобудування та космічної техніки. Український кристалічний щит є дуже давнім утворенням земної кори нашої планети, основним матеріалом якої є граніт. Протягом останніх трьохсот мільйонів років ця територія постійно піднімається. Цей процес впливає не тільки на фізичний рівень, а й на психологічний і на духовний рівні нашого буття.
Культура Подніпров'я сягає до часів неоліту. В період архею тут жили люди, тут знайдено численні артефакти протошумерської писемності. Багато дослідників вважають цей регіон колискою білої раси. Пороги Дніпра. Річка Дніпро – центральна артерія Європи. На проміжку сімдесяти кілометрів між двома містами Дніпром і Запоріжжям є дев'ять порогів. Завдяки їм довгий час створювалася особлива, дуже потужна трансформаційна енергетика цього місця. Кожен поріг мав свої особливості флори і фауни, свій спектр випромінювання. Є навіть дослідження, порівнянні дослідження з чакрами людського організму. От така земля вигодувала Олену. Вона провела тут свої дитячі роки та звідси пішла, вирушила на перетворення світу. Сьогодні багатьом очевидно, що ми живемо в епоху глобальних змін. І ці зміни пов'язані з усіма планами буття людини та планети. І ми з вами, живучи в Україні, знаходимося якось в епіцентрі всіх тих змін, і саме в тому місці, де і так б'є ключем енергія трансформації. Нічого не залишається, як змінюватися самим, причому робити це у терміновому порядку. Подивіться на цю карту. Тут показано щонайменше дванадцять місць, пов'язаних з сім'єю Олени Петрівни та її дитинством на території нашої країни. Тут позначені місця, де, де були розташовані маєтки сім'ї. Це номери один, два, шість, одинадцять та дванадцять. Також показані місця, де розташовувався військовий полк, в якому служив батько Олени, і сім'я йшла за ним. У спогадах говориться, що часто солдати були вихователями Олени, і це відкладало свій відбиток на її характер та поведінку надалі. Життя офіцерських сімей часто пов'язане з переїздом. На карті це номери три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять та десять.
Також відмічені місця, які вона відвідувала, вже повертаючись після своїх мандрів світом. Це номери сім, одинадцять. Наприклад, вона тричі відвідувала Київ. Солістом Київської опери був добрий друг Олени Петрівни Агарді Дмитрович. З Києвом пов'язана трагічна сторінка її життя. Тут помер її трирічний син, якого вона дуже любила, була ніжно прив'язана до цього хлопчика, який страждав на важке вроджене захворювання. Серед усіх цих міст, пов'язаних з Блаватською, найзначнішим є, безперечно, Катеринослав, де вона народилася, це номер шість, а також Одеса, куди, куди вона багато разів поверталася після своїх мандрівок світом. Це номер одинадцять. Сьогодні там в Дніпрі залишився будинок, який належав родині, в якому Олена Петрівна Блаватська народилася. В цьому будинку зараз, як відомо, Державний музейний центр Олени Петрівни та її родини. У Павлинці біля Одеси був маєток її дідуся та бабусі Фадєєвих, де вона проводила літні місяці в дитинстві. Зараз ми розбудовуємо там культурний центр для проведення літніх програм. Це номер дванадцять був номер. Як тільки закінчиться війна, ми мріємо запропонувати всім бажаючим теософам відвідати місця, пов'язані з Оленою Петрівною Блаватською в Україні. Дехто з наших зарубіжних друзів вже побували тут і запам'ятали назавжди ці місця. Дехто з них повертається сюди вже багато разів. Ми будемо щасливі бачити всіх в Україні. Те, що Олені Петрівні вдалося здійснити, є грандіозним. Вона дала новий напрямок розвитку свідомості п'ятої підраси. Звичайно, над цим завданням одночасно з нею і після неї успішно працювали в світі і інші учні великих вчителів. Але вона була флагманом. Вона, як криголам, прорубувала нову колію мислення серед крижаних кристалічних масивів матеріалізму. Після таємної доктрини світ не міг залишатися колишнім. Іноді в медицині, особливо в складних випадках, застосовують шокову терапію. Так було і тут. Ментальний шок сприяв подоланню е, і виходу з догм, що склалися, а також стереотипів матеріалістичного мислення. Мені б хотілося ще сказати декілька слів про трансформаційний потенціал теософії, про актуальні глобальні еволюційні процеси на нашій планеті та роль теософії як світоглядного орієнтиру в сучасних та майбутніх змін.
Спробую поки просто перелічити три основні, на мій погляд, напрямки тих трансформацій у свідомості людства, які пов'язані з появою сонця теософії на горизонті людства у кінці дев'ятнадцятого століття. Це, так би мовити, соціальний трансформаційний потенціал. До першого я відношу той факт, що картина світа розпочала свій етап корінної трансформації. А другим фактором було закладено початок формування нових людських відносин, а саме відносин братерства. І нарешті третій фактор пов'язаний з таким терміном, як братство релігій. Це одна важлива сфера, в якій ідеї теософії здатні внести імпульс трансформації, що веде до об'єднання та взаємопорозуміння. Це сфера релігії. А вона сьогодні дуже болісна для людства, адже більше половини військових конфліктів у світі відбувається саме на релігійному ґрунті. А цим питанням приділено увагу у розкритій Ізиді та інших працях Олени Петрівни. І, нарешті, Олена Петрівна окреслила для західних шукачів істини індивідуальні особливості тих трансформаційних потенціалів, які ініціює теософія. Четвертий президент Теософського товариства Чурупумуладжі Джинараджадаса у своїй чудовій книзі «Практична теософія» їх дуже влучно визначив. Він написав, є три фундаментальні істини теософії, що змінюють ставлення людини до життя, як тільки вона починає їх застосовувати. Ось вони. Перше. Людина – безсмертна душа, яка через віки зростає до ідеалу досконалості. Друге. Зростання душі відбувається шляхом навчання співпраці з божественним планом, який є еволюцією. І третє. Людина навчається співпрацювати з божественним планом, насамперед навчаючись допомагати своїм побратимам людям. Отже, ми стоїмо всі на порозі великих планетарних процесів перетворення. Не варто намагатися цього уникнути. Давайте ставитися до цього конструктивно і допомагати один одному знаходити правильні рішення. У нас є чудовий інструмент – це теософія. Ми вдячні Олені Петрівні Блаватській за подвиг її життя, за залишений нею нам дуже дорогоцінний дороговказ. Дякую за увагу.